Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо про стрес як щоденний негативний досвід і шукаємо способи його подолання. Що ж стоїть за словом стрес і чи є науково-обгрунтовані поради з його зменшенням? Інша річ, що стресові чинники тепер геть інша, наша реакція та сама. На сучасну людину вже не нападають дикі звірі, від яких слід тікати, ми переймаємось через кар'єру, іпотеку, новини в інтернеті. Отже, гості сьогоднішнього ефіру – це психолог, кандидат психологічних наук, доцент кафедри психології і соціальної роботи Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського Тетяна Комар і доктор психологічних наук, професор кафедри психології і соціальної роботи Вінницького державного педагогічного університету Інна Чухрій. Доброго дня.
Доброго дня.
І отже, перше питання. Стрес буває гострий, на нас ледь не наїхало авто, наприклад, буває середньотривалий, наприклад, сесія в університеті, а буває хронічний. Це війна, життя в небезпечних умовах. Який стрес найбільш небезпечний?
Ну, найбільш небезпечним являється посттравматичний стресовий розлад. Тому що чому він небезпечний? З одного боку, його симптоми можуть з'являтися вже місяць після травмівної події, і одразу його дуже важко розпізнати. А по-друге, що якщо вже виникає посттравматичний стресовий розлад, він сам по собі не зникне, на відміну від гострого стресу, гострої стресової реакції. І е, посттравматичний стресовий розлад, він може тривати протягом всього життя людини, і симптоми будуть лише погіршуватись і пригнічувати якість життя людини. Це поганий сон, це гіперзбудження, це різні афективні реакції, які дуже важко контролювати.
Я хочу трохи ще додати, да, тобто більше перевести на сьогодення. Вся наша нація зараз переживає стресові такі розлади, тому що ми пережили з двадцять четвертого лютого гострий стрес. Да, гострий стрес – це вплив екстремально стресових чинників за короткий проміжок часу, результатом чого є виникнення інтенсивних станів збудження, які перевищують внутрішні та зовнішні ресурси індивідуальної здатності до їхнього протистояння. Отже, наша нація, ми, українці, пережили сильний гострий стрес, да? Тобто тисячі людей загинули, да? Тобто, причому, якщо вважати і перші дні. Далі ми зіткнулися з зруйнованими містами, стерті земля землі, села, такі міста, як Маріуполь, да, Буча, Бородянка. Це те, що ми втратили довіру до світу, втратили віру в людяність. І це для нас стало величезним гострим стресом. Початок війни – це був гострий стрес для нас всіх, тому що за коротку мить, да, зруйнувалося багатьох людей життя. Ми знаємо мільйони людей, які виїхали. І все це, звичайно, кинуло нас в гострий стрес. Гострий стрес – це те, що ми не зм-, не змогли, наша психіка не змогла переробити, сприйняти це і жити далі. Але психіка таким чином побудована, що більшість людей справляється з гострим стресом. І дійсно, внаслідок стадій стресу, да, які ми знаємо, більшість людей переживає. Але далі ми перейшли в інший вид стресу, кумулятивний стрес, це накопичувальний стрес.
Навіть переживши гострий стрес, ми весь час перебуваємо уже шостий місяць в стресовій ситуації. Це кумулятивний стрес, і в нас може бути така нестійка адаптація до того. Але це треба просто розуміти. І третій вид стресу – це коли ми долаємо, да, тобто ось ці перешкоди, повертаємося до життя. Тобто це називається, щось шукаємо позитивне в тому, да? Саме головне в цій ситуації – зберегти людяність, зберегти, наприклад, розум і жити далі. Тобто, подолавши оцей стрес, який ми пережили, да, тобто і знаходимо щось позитивне для того, щоб жити далі. Для того, щоб нація відновлювалася і жила далі. Кожен з нас, уже знаходячись на шостому місяці війни, повинен себе продіагностувати. Виходячи, зелена зона, там жовта зона і червона зона. Кожен з нас, кожен, як то кажуть, українець, повинен розуміти, на якій стадії він знаходиться, да? Тобто, чи він справився з стресом і вже адаптується, да, до цієї ситуації, чи все ж таки він знаходиться ще, ну, в досить стресовій ситуації. Зелена зона, ви кожен можете представити свій внутрішній стан. От я вам зараз там скажу чинники зеленої зони. Значить, ви адаптувалися, да, ви перейшли гострий стрес, ви пережили, кумулятивний стрес ви також накопичувальний, ви відновлюєте, ваша психіка відновлюється, на достатньо ресурсів, вона там має ресурсів, щоб справитись з цим, і ви живете далі. Це дуже важливо для українців не піддатися, да, тобто цим стресовим станам, керувати ними і якимось чином щось з тим робити. І так, зелена зона – це коли у вас добрий настрій і самопочуття. Ви легко прокидаєтесь вранці, стараєтесь зробити всі ранішні ритуали, маєте якісний сон. З радістю думаєте про роботу, намагаєтесь конструктивно вирішувати всі конфлікти, які є. Маєте відчуття, що ваша робота має сенс, ви вболіваєте за результат цієї роботи, за людей, з якими ви працюєте, вчасно виконуєте поставлені завдання, маєте добрий сон, дбаєте про корисне харчування, робите зарядку, ну, займаєтесь спортом, маєте час на хобі, з задоволенням зустрічаєтесь з друзями, допомагаєте дітям з уроками, терпеливо пояснюєте їм, якщо вони щось не зрозуміли. Значить, ви знаходитеся в зеленій зоні, ви справилися з стресовою ситуацією, яку ми переживаємо, і, і говорите життю так, ми будемо жити, ми будемо перемагати. Але існує ще жовта зона, також ви до себе можете прислухатись і поставити плюси чи мінуси відносно тих чинників, які я зараз назву. Коли настрій змінюється і ви стаєте більш роздратовані, більш реактивні у виражених емоцій, дратуєтесь, плачете багато. Вранці важче прокидаєтесь, потребуєте довше часу в душі бути, гарячу воду, гарячішу воду пускаєте.
Чекаєте завершення робочого дня, в конфліктних ситуаціях стаєте більш агресивними і авторитарними, бракуєте часу на виконання всіх завдань, берете додому роботу, не встигаєте робити всю роботу, п'єте більше кави, більше їсте солодощів, більше там курите, якщо ви залежні від, від куріння, у вас болить голова або спина, менше часу на хобі друзів, дратуєтесь, вибухаєте у злості, коли діти не розуміють завдання, не маєте відчуття радості, внутрішнього спокою, підколюєте або висміюєте невдачі своїх колег. Це жовта зона. І червона зона – це вже сигнал про те, що вам треба, мабуть, звернутися до спеціалістів, що допомогли вам справитися з тими негативними станами, які ви переживаєте. Це ознака того, що психіка не справляється з стресовими ситуаціями, які зараз відбуваються, і тому на це потрібно звертати увагу. Це відчуття втоми з самого ранку. Коли встаєте з ліжка і не можете навіть вибрати одяг, що, що одягнути. Спізнюєтесь на роботу або зовсім відмовляєтесь від неї, берете лікарняний. Уникаєте розв'язувати конфліктні ситуації, цинічно реагуєте на прохання або зауваження клієнтів чи колег. На роботу порушуєте усі дедлайни, тобто всі ну, норми, да, тобто які потрібні. Робите багато помилок, неуважно, звичайно, робота забирає вдвічі більше часу, байдуже або негативно оцінюєте результати своєї роботи, думаєте про зміну роботи або професії, закинули хобі, спорт, неякісний сон, важко засинаєте, часті пробудження протягом ночі, небажання бачитись з друзями, небажання робити з дітьми уроки, тобто немає сили ні робити уроки, ні бавитись з ними. Це ми називаємо червону зону. Якщо ну, червона зона, ми би тут радили вже звертатися до спеціалістів, до психологів. Жовта зона, звичайно, ви тут можете більше самі собі дати раду, да, тобто більше справитися з тими ситуаціями, які на вас, ну, наплинули. Да? Тобто це ознака того, що, гост, що стрес сам по собі, да, тобто присутній у вашому житті, і ви, ваша психіка з ним не справляється.
Що відбувається під час стресу?
Ну, дійсно, стрес проходить три стадії. Перша стадія, я ще раз кажу, стрес – це коли зовнішні чинники за дуже короткий час впливають на нашу нервову систему, а наша нервова система не може справитися, да, з тими чинниками, наприклад, ну, на прикладі нашої нації ми почули початок війни, або ми побачили те, що, що відбулося в Бучі, да, що відбулося з Маріуполем, або ми, або ми послухали якісь новини з Росії, да? Тобто це нас кидає в гострий стрес, тому що руйнується в нас всередині, руйнується це, ну, бачення людяності, да? Тобто Це те, що з нами не було до того. Перше, наша психіка переживає стадію тривоги або напруження називається, стадія мобілізації сил. На цьому етапі ми проходимо дві проміжних стадії – стадія шоку та протишоку. Суть цієї стадії у зміні артеріального тиску, скороченні міокарду, зниження температури тіла та наступній компенсації шоку. Протишок включає механізм компенсації, підвищення температури тіла, зменшення вмісту глюкогену в печінці, покращується кровозабезпечення мозку та серця. Завершується перший етап стадію опору, резистенції. Якщо стресовий фактор надмірний для даного організму, стадія шоку продовжує розвиватися і з високою ймовірністю переходить у дистрес та спричинює розвиток психосоматичних хвороб. Чим вищий рівень норми адреналіну в вашому організмі, тим швидше ви проходите стадію шоку. То дійсно зв'язано з адреналіном і корадреналіном. Кількість адреналіну в організмі залежить від фізичної підготовленості, витривалості, віку, систематичного інтелектуального навантаження, здорового харчування та часу для відпочинку. Стрес може зупинитися на першій стадії або на другій, залежно від тренованості вашої парасимпатичної системи. Простіше кажучи, наскільки ваше тіло добре треноване, вміє відпочивати, турбується про свій організм, харчування, сон, вітаміни, дихаєте свіжим повітрям, тим швидше ви пройдете стадію шоку і стадію резистенції. Ну, стадія резистенції – це десь до восьми годин після стресу. Ну, і тут треба сказати, що на другій стадії можуть виникати ось такі патологічні ми кажемо, захисні механізми, як бий, тікай або завмирай. Це якраз друга стадія, і тут важливо все ж таки діяти, да, щоб виводити цей адреналін. Тобто люди повинні рухатися, там, вийти на вулицю. Тут потрібно турбуватися більше про себе, більше рухатися однозначно, і це дасть можливість швидше пережити цю другу стадію. А третя стадія, Інна Володимирівна, ви, стадія виснаження.
У мене взагалі є така ідея, що велике значення для людини має те, як вона сама оцінює, як вона справилася з стресовою подією. Якщо стресова подія, вона оцінюється людиною як тотальний неуспіх, тоді є ризик того, що можуть розвиватися негативні різні утворення. Якщо все-таки не була реакція така, що людина змогла справитись з стресовою цією подією, тоді, в принципі, психіка може, ну, самостійно справлятися якби з цією напругою, яка виникає. Це якраз я так доповнюю Тетяну Олександрівну, да, яка говорила про цих, про це коло реагування, да, на такому архаїчному рівні, да, тобто коли небезпека, що потрібно робити, чи завмирати, чи нападати, чи, чи тікати. Люди, які звертаються за е, допомогою, за консультацією, вони дуже занепокоєні не так навіть своїм станом, як станом своїх дітей. Да? І виникає дуже багато питань, по чому можна розпізнати, що дитина пережила травматичну подію, стресову подію, по чому можна розпізнати, що в дитини, наприклад, вже формуються негативні емоційні різні утворення, там посттравматичний стресовий розлад. Тут можна це все розділити на кілька таких категорій. Перша, наприклад, це, давайте на емоційному рівні, це поява специфічних фобій. Що мається на увазі, тобто страхи, яких раніше не було. Але, знову ж таки, у всьому потрібно витримувати таку, витримувати спокій, тому що, наприклад, в дошкільнят в них розвивається уява, і в них страхи можуть розвиватися самі по собі, і це є нормально. Але якщо це йдуть вже фобії, да, якщо це панічний страх, тоді, скоріш за все, дитина все-таки пережила подію як травматичну. Потім може ще відбуватися, наприклад, поява відчуття провини, і це стосується не лише дітей, це стосується і дорослих також. Відчуття провини за те, що сталося. Але дуже важливо розуміти, що ні батьки, ні діти не винні в цій ситуації. Це дуже важливий аспект. Потім на когнітивному рівні, на рівні психічних процесів, це погіршення пам'яті. Да? Тобто, якщо бачимо, що малюк, наприклад, гарно запам'ятовував віршики, а тепер це виникають певні ускладнення, також травма, вона може так впливати. Розумієте, в чому справа? Якщо людина пережила травму, весь психічний апарат намагається утримувати цю травму. І на щось інше вже не вистачає сил. Не вистачає сил на запам'ятовування, не вистачає сил на навчання, не вистачає сил на творчість. І е, от завершенням будь-якої психологічної роботи є та, ну, завершенням і позитивним якби, успіхом, коли людина вже здатна до творчості. Я говорила, що погіршується пам'ять, потім е, порушується сприйняття навколишнього світу, відбуваються різкі зміни в поведінці, виникає таке явище, як регресія, це коли малюк, наприклад, починає себе поводити так, як діти набагато меншого віку і так далі. І може з'являтися агресивність і гнівливість, і, зрозуміло, тут потрібно розуміти, що не потрібно блокувати злість дитини, да? Тобто, а навпаки, давати можливість їй відреагувати ті емоції, з якими їй приходиться мати справу.
Виснаження – це коли все ж таки людина не справляється ні з першим шоком, да, тобто ні з резистенцією. І тоді може наступати це, коли стресовий чинник продовжує активно діяти на нас. І ми нічого не можемо з цим зробити. Да? Тобто, і тоді настає виснаження. Виснаження – це такий дистрес, це, ну, це серйозна річ, тому що тут може підніматися знову тривога, яка була на першій фазі.
Тут ідуть такі загострення, можуть бути гальмування різні. Інна Володимирівна дуже правильно сказала, емоційні гальмування, може бути депресія, посттравматичні захворювання, виснаження, загострення хронічних захворювань. Тобто виснаження саме по собі, звичайно, це досить така складна річ, з якою людина вже, ну, не може справитися, і вона, ну, вже проживає у виснаженні далі своє життя. І тут я би хотіла наголосити, да, тобто ми можемо цей стрес переживати як виклик. Ну, тобто ми кажемо шукати позитивне. Це як виклик. Якщо в досвіді в нас є успішне переживання і подолання, тоді ми його переживаємо як позитивне, і то є наш ресурс. Ми говоримо, що тоді ми особистісно зростаємо. Ну, така особливість психіки, що тільки через страждання ми можемо перейти на даний момент, перейти на вищий рівень, на усвідомлення того, що відбувається, на вміння брати на себе відповідальність. Посттравматичне зростання або еустрес називається він. Він пропонує інші можливості, позитивний трансформаційний вплив на індивіда, сім'ю чи цілу спільноту. Стійкість визначає, тут дуже важливо говорити про стійкість, да? Визначається як здатність повернутися в норму та змиритися з травматичними подіями, тобто прийняти травматичний досвід. Ну і тут я хочу сказати, ми от з Інною Володимирівною багато працювали до війни з учасниками АТО. Потрібно сказати, що під нашим керівництвом є аспіранти, які захистили якраз по роботі з травматичними такими подіями наших учасників АТО. І одна з, наприклад, з тем, яку ми досліджували, як оцей стресовий розлад, да, тобто оце стрес, що відбувалося на війні, перевести, ну, пошукати, що там було позитивне, щоб не застрягати на цьому стресі. Да? Тобто позитивне побратимство, наприклад, вони всі казали побратими. Тобто вони знаходили дуже багато позитивного, і це важливо. Тобто є люди, які мають досвід долати цей стрес і переходити на вищий рівень. Тому для нашої нації, мабуть, зараз досить важливо всім зрозуміти, що нам треба долати, да, тобто наслідки цього стресу, і гострого, і кумулятивного стресу, бо ми з ним знаходимося, війна не закінчилась, а переводити, да, в силу той досвід, який, да, через страждання. Ми повинні входити в контакт з тими негативними емоціями, не витісняти їх, бо Інна Володимирівна дуже правильно каже, коли ми їх витісняємо, той страх, наприклад, що було в Бучі чи в Бородянки, ми їх витісняємо. Але тоді нервова система багато сил тратить на те, щоб там залишитися, да, в нашій психіці. Це як травма. Тому входити в контакт з цими подіями і, незважаючи ні на що, і рухатись вперед, да, зберігати своє психічне здоров'я, дбати про дітей, це дуже важливо, про своїх членів сім'ї.
Ще хотіла додати стосовно допомоги. Я нещодавно слухала дуже цікаву лекцію, і там була така думка, що допомогу може надавати не лише психолог, це може бути будь-яка людина, яка готова вислухати, яка готова побути поряд, просто бути присутнім з людиною, яка переживає такий травматичний досвід. І я хотіла додати, що дуже важливо, щоб ми допомагали один одному, да, щоб ми були готові вислухати один одного, підтримати один одного.
І саме головне питання. Ми поговорили, власне, про стрес, але що робити, як мінімізувати, до кого звертатися, тобто які поради можна дати людям, які розуміють, що вони знаходяться ось у стресі, як з цим боротися? Бо, напевне, просто сказати собі, що не нервуйся, ну, це, напевно, цього недостатньо. Що робити?
Що ж можна робити, да? Тобто це відновлюватися. Багато зараз є, ну, таких рекомендацій, і я скажу такі самі загальні рекомендації, я думаю, Інна Володимирівна допоможе, це вирішувати проблеми. Обов'язково, яка проблема не виникла, ну, треба сказати, що ми працюємо з переселенцями в даний час, потрібно вирішувати проблеми, потрібно діяти. Друге, заохочення позитивної діяльності, волонтерти, волонтерте разом з дітьми. Зараз є дуже багато можливостей, да, тобто працювати на користь нашої держави, на підтримку нашої армії. Третє – це управління реакціями на стрес. Це дійсно зараз дуже багато психологів, які дають багато рекомендацій, але самі прості. І потрібно сказати, що нам дуже допомагає в цьому напрямку міжнародні спільноти психологів, психотерапевтів, наприклад, ай джі пі, да, Всесвітня організація групової психотерапії. Найпростіше – це дихальні вправи. Найпростіше – оця парасимпатична система, да, яку ми повинні відрегулювати і навчити її бути більш стресостійкою. Це самі прості дихальні вправи. Вдих і видих, він повинен бути більший, ніж вдих. І так по двадцять хвилин в день ви будете тренувати свою нервову систему. Далі розвиток конструктивного мислення. Як би не було парадоксальне, ми повинні конструктивно підходити до будь-якого питання, до будь-якого конфлікту, шукати, ну, ми кажемо таке, ну, не позитивне мислення, бо це трохи так кощунство говорити, да? Але конструктивно мислити. Ми не можемо вплинути на даний момент там, на цих росіян, да, тобто, які почали таку страшну нелюдяну війну. Але ми можемо шукати ресурси і сили для того, щоб, ну, врівноважити своє життя. Спілкуйтеся з людьми, відновлюйте свої, ну, попередні, да, дружні стосунки, шукайте нових друзів.
Дам про ресурси, вони є дуже важливими, дуже важливим приділити час собі, да? Тобто почитати улюблену книгу, подивитися гарний фільм, який дає позитивні емоції. Потім це може бути прогулянка на природі або зустріч з друзями. І ці позитивні переживання, вони дуже важливі для нас. Да? Це може бути якась улюблена страва, Овочі, фрукти, да? Тобто дуже важливо, щоб був цей час для себе. І піклування про себе, про своє здоров'я, про режим дня, да? Тобто ні в якому разі не, не палити багато, наприклад.
І сюди можна включити і молитву, наприклад, да, тобто, і якщо це допомагає, включити гумор, наприклад, да, тобто український народ мав великий запас гумору.
От є така рекомендація батькам читати українські народні казки. Надзвичайно сильні герої, які захищають. І там завжди е, добро долає зло.
Я дуже дякую вам за, за інтерв'ю. Ну а слухачам я нагадаю, що ми сьогодні говорили про стрес і, власне, як його позбутися чи мінімізувати. Говорили з нашими гостями, а це психолог, кандидат психологічних наук Тетяна Комар і доктор психологічних наук, професор кафедри психології і соціальної роботи Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського Інна Чухрій. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.